Важливою залишається і далі фронт. Як там ситуація, на вашу думку, зараз виглядає? Які основні завдання перед нашими силами оборони і як росіяни намагаються протидіяти тому, що задумали ми?
Фронт ділимо на дві великі частини. Одна менша, друга більша. Менша частина – росіяни перебувають у стані атакуючої сторони на східному плацдармі. Для них і далі залишається завдання мінімум вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Але з огляду на те, що по всій тисячокілометровій лінії розмежування атаки дуже суттєво впали, бо якщо, скажімо, у березні середні показники на добу складали сто - сто двадцять, то зараз у межах тридцяти - сорока не більше. Отже, потенціалу великого у них немає. Вони все більше концентрують на сході. Південна ділянка, про яку зараз лінивий не говорить, ми зараз перебуваємо у класичній третій стадії індустріальної війни. Що це таке? Класична третя стадія індустріальної війни каже наступне: винищення тилів противника, у першу чергу тилів. Як казав великий американський єдиний шестизірковий генерал перш, е, часів Першої світової війни Джон Першинг, е, битви виграють солдати, а війну війни виграє логістика. І в цій частині ми дуже грамотно і коректно діємо. Чому? Ми намацали їхні больові точки, і класична тактика вогневого зашморгу, котра склалася ще по Херсонській операції, зараз повністю себе виправдовує. Але є нюанс. Першу так, так звану лінію забезпечення оперативно противник перетворив у величезне мінне поле. І ми не можемо собі дозволити того, що дозволяли собі вони під Бахмутом, чи, скажімо, той самий Жуков свого часу казав Ейзенхауер. Як ми вирішуємо проблему мінних полів? Та дуже просто. Кілька дивізій, а потім ідуть танки. У нас так бути не може. Яка зараз головна філософія? З допомогою якісної зброї, яку нас забезпечили союзники, М В Бредлі, Мардер, Ц В дев'яносто, Воріор, Леопард і так далі, заходимо у вогневий контакт, заставляємо рухатися їхню другу лінію, розуміємо, де їхня артилерія, і винищуємо, винищуємо, винищуємо. І в цьому показнику за червень місяць українці показали блискучі результати. п'ятсот, шістсот вісімдесят вісім, даруйте, винищених установок артилерії – це дуже багато. Штатна артилерійська бригада – це сімдесят два стволи.